Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Листопад без цукру. Ось так називається челендж, який ми започаткували майже місяць тому. І результати, якими ми ділимося і вам доповідаємо.
Так, нагадуємо, що п'ятеро учасників, глядачів сніданку, беруть участь у цьому челенджі. Ну і сьогодні розкажуть, як змінилося їхнє життя після того, як вони перестали їсти цукор, як змінилася їхня зовнішність, вага, енергія. Давайте дивитися, а потім наживо поспілкуємося з однією з наших учасниць.
Четвертий тиждень без солодощів. П'ятеро глядачів сніданку пішли на експеримент. Дотримуються челенджу «Листопад без цукру».
Почуваюся легше, вільно.
Енергії маса, куча, тільки часу не вистачає на її десь збування.
Стан шкіри в мене став краще.
Кондитер Сергій із Києва помітив, під час челенджу став гостріше відчувати смаки.
Буває, деякі продукти їси, а потім відчуваєш, що є там цукор. Перевіряєш склад і дійсно там знаходиться в складі цукор. Наприклад, хліб темний, і там є цукор.
Незламна Руся, працівниця Superhumans центру, яка минулого тижня повернулася з-за кордону до Львова, каже, завдяки челенджу в неї додалося енергії.
Мене нічого не тяготить, є енергія, не дивлячись на те, що я, в принципі, типу, там не їм шоколаду, цукру і так далі. Типу, тому зранку просинаюся чудово і на протязі дня почуваю себе так само прекрасно.
Керівниця дитячої дизайнерської студії зі Львова Людмила зізналася, протягом листопада без цукру стала міцніше спати, а ще у неї покращилося травлення.
Коли от поїсиш солодкого, процес бродіння такий час від часу був в животі, такий не зовсім приємний. А зараз таке відчуття зникло. Нічого не буркоче, нічого мене не турбує, прекрасно, все, організм працює як годинник.
12-річна школярка та модель з Умані каже, нарешті полюбила чай без цукру. А ще на час фотосесії їй тепер майже не потрібен макіяж.
Були дуже сильні висипання раніше, а зараз стан шкіри став набагато краще, менше висипань, навіть їх взагалі немає.
Покращився стан шкіри і у майстра манікюру Анни із Трускавця. Вона також впевнена, це результат відмови від солодощів.
Вона така більш упругіша стала, розширення пору цих зменшилось, м'якіша стала шкіра, еластичніша.
Вмотивовані результатами, учасники челенджу не припиняють свій експеримент. Тож листопад без цукру триває далі.
Отже, із нами на зв'язку наживо учасниця челенджу, це майстер манікюру Анна Маслянікова з Трускавця. Вітаємо вас, Аню.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От розкажіть, як ви почуваєте себе вже четвертий тиждень без цукру і зізнавайтеся, чи десь під'їдали трішечки?
Ні, зізнаюсь чесно, не під'їдала, але дуже-дуже хотілося. Особливо, коли ти бачиш, що це є, і ти знаєш його смак.
Що протягом всього челенджу ви готували разом із доньками, зокрема, готували десерти. Чим ви замінювали цукор?
Замінювала медом або сухофруктами. Але так мед в меншій кількості. Деякі рецепти я взагалі цукор прибрала, коли він повинен там був бути. Але цю ситуацію з солодким спасала сухофрукти.
Клас. Аню, а зараз пропонуємо традиційно вже в рамках нашого челенджу послухати Наталю Самойленко.
Ну, от якраз таки вона підготувала традиційно бліц-опитування для вас, і от ми зараз його проведемо. Отже, оцініть свій рівень енергії за 10-бальною шкалою.
12.
Ого, 12 – це серйозна заявка. Енергію, значить, переповнені.
Чи покращився стан шкіри?
Звичайно, десь на 8, це 100%.
Чи змінилась якість сну?
Змінилося. Ну, я й до цього дуже добре спала, але зараз точно десь на 8.
Чи є тяга до солодкого? Сильна або періодично все-таки буває, взагалі не хочу солодкого.
Ну, періодично буває, але це переважно тоді, коли ти дуже голодний і дуже заморений. А так змінилося, ну, взагалі майже не хочеться солодкого.
Емоційний стан на 10 балів за шкалою.
Ну, 9.
О, це непоганий результат. Обхват талії як змінився? Питає Наталя.
Мінус 4 сантиметри.
А вага?
Мінус 2 кілограми.
Мінус 2 ну, гарні результати за умови того, що ви і так маєте фантастичний вигляд, і мені здається, що там і не було куди ще мінусувати.
Дякую.
От.
Тут мається на увазі, що змінилася якість життя. Тут не справа, мабуть, в зовнішньому вигляді, а саме якість життя, так?
Ну і якість життя, але як бачимо, і мінус 4 сантиметри на хвилиночку, і мінус 2 кілограми, ну звичайно, для жінок це має значення.
Це теж. А для жінок це ж...
Аню, ну як взагалі ви можете для себе підсумувати, що далі? Ж не підете зараз за київським тортом в магазин? Знаєш, листопад закінчився, 1 грудня, ба! І все наперлося всякими рафаелками.
Ні, ну все ж можливо. Знаєте, ми жінки, нам можна. <laughs> Ні, знаєте, я зараз не можу навіть з'їсти повністю той самий фінік. Він для мене дуже приторно солодкий став. І взагалі, дійсно, казали всі учасники, що змінилося відчуття смаку.
Угу.
Тому, можливо, колись да і так, але взагалі ця легкість, той стан шкіри і взагалі фігура, то солодким, я думаю, трішки підзав'яжу.
Клас. І, Аню, на сам кінець Трускавець та ваш рідний, що там у вас зимою?
Зараз замело?
Замело вчора, а сьогодні вже тихо, спокійно, але мінус 4, холодно на дворі.
Аню, ми вам дуже дякуємо за те, що розповіли, як для вас минає четвертий тиждень у челенджі без солодкого. Ну і нагадуємо, що вже в п'ятницю, 1 грудня, ми підбиваємо підсумки і, ну, от, власне, будемо бачити результати остаточні, вже кінцеві всіх п'ятьох учасників челенджу «Листопад без цукру». Ну а зараз нагадаю, що з нами на зв'язку була майстер манікюру Анна Масленнікова з Трускавця, учасниця челенджу «Листопад без цукру».
За мить головне на ранок, що ситуацію по всій території України на тлі снігової негоди. Чекайте.